Дітки, подивіться уважно і скажіть, люди яких професій зображені на картинках. А чи знаєте ви, де працюють ваші мами й тата? Як ви гадаєте, для чого треба працювати дорослим? Я пропоную вам відгадати цікаві загадки про професії, тож слухайте уважно. Миє, чисто прибирає, пил і бруд не залишає. Ганчірка і швабра – її помічниця. Це, вірно, прибиральниця. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву. Так, це будівельник. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вірно, вихователь. Скажіть, хто так смачно готує борщі, пахучі котлети, салати, вінігрети? Кухар. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Добре знає своє діло, фотографує дуже вміло. Всі виходять і красиві, і усміхнені, і щасливі. Фотограф. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медсестра. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці, ніби воїн славний, на пожежу мчить.
Пожежний. Я впевнена, що ви відгадали всі загадки правильно. А тепер я пропоную вам послухати оповідання Олега Буценя «Маленькі помічниці». Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «А що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила». «Мамині?» – запитала Оля. «Ні, свої». «Хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж їх собі почистила». «Ну то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так? Де гуляли дівчата? Що побачила Оля? Що вона сказала подрузі? Як допомагала Оля мамі? А що зробила вранці Ліда? Як оцінила її вчинок Оля? Дітки, хто ж такі помічники? Як ви допомагаєте своїм батькам? Для чого це треба робити? Спробуйте самостійно переказати оповідання. Гадаю, що ви всі гарні помічники для своїх близьких. А я вам кажу до побачення, дякую за увагу, до нової зустрічі!